Що робимо? Що робимо? двадцять п'ятого йдемо записуватись в тероборону. Вони просиділи там два тижні в підвалі. Е, остання машина, що вони виїжджали, по ним з БТРа стріляли москалі. З дітьми обвішана машина була, діти, все біле, по ним стріляли. Все через знайомих, все через знайомих. Е, ті туди, а той каже, в мене з Києва дзвонять, п'ять сімей треба поселити. Люди приїжджали, це, звісно, зараз згадати, це жах, коли люди приїжджають, кожен з маленьким таким рюкзачком, з пакетом, що встигли схопити. Документи, коли без документів, коли без нічого. Війна і зближує, і віддаляє, але більше зближує.
Анатолій Євстигнєєв, мешканець Івано-Франківська, колекціонер, митець, реставратор. Після повномасштабного вторгнення й донині активно займається волонтерством. Є учасником місцевого благодійного фонду «Поділись ІФ».
З чотирнадцятого року вже було, щось було. Вона не оминула, тому що в мене багато друзів з чотирнадцятого року ще пішли воювати. І я якимось певним чином був пов'язаним з цим. От, мій ліпший колега воював до шістнадцятого року. Багато розмов було. І я вам так скажу чесно, що він казав, що на цьому воно не, вони не спиняться. Ну, правда, ніхто в це не вірив, якось воно, знаєте, все далеко було. двадцять четвертого зранку я почув вибухи. Почув вибухи, зразу почав моніторити, що, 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 не розумію, що це, обдзвонювати, напевно, як і всі знайомих, що війна. Перші думки, е, почав обдзвонювати знайомих і, напевно, ну не знаю, чи за те, що я історію цікавлюся, я займаюся історією. От. Першим ділом сказав, так, робіть запас харчів, води, або в кого є можливість, маленьких дітей вивозити десь. Ніхто не знав, наскільки воно буде, ніхто не знав, куди воно просунеться, як воно просунеться і що буде взагалі. Тому що, ну, це неочікувано для всіх було і непередбачувано. Але ж в таких ситуаціях, ну, можна щось спробувати зробити, щоб е, забезпечити сім'ю, знайомих, якимось там, ну, не знаю, відхідними путями, щоб, щоб цього уникнути. Я не знаю, це не був розпач, це, Незрозумілість ситуації. Як, чому, як можливо таке бути в, в цьому сторіччі, коли люди живуть, прагнуть чогось, і тут починається така от, ну, знаєте, все життя, скільки ми жили, більшість то було в якихось азіатських країнах конфліктів переважно. Ну, потім десь там далеко, так, воно нас не чіпало, десь там далеко, і це були невеликі локальні маленькі якісь конфлікти, ну, далекі від нас. А тут, коли воно безпосередньо до нас підійшло, ну, не то, що розпач, просто нерозуміння цього всього, не, не можна було зразу зрозуміти, як воно сталося і чому воно треба і взагалі. Ми зібралися з друзями, однодумцями. Що робимо? Що робимо? двадцять п'ятого йдемо записуватись в тероборону. Ми, компанія, у нас чотири чоловіка, пішло записуватися в тероборону. Там була черга, там була купа людей. Нам сказали, чекайте на дзвінок. От. Так як і багатьох, напевно. Більшість людей так і приходило по двоє, по троє, компаніями. Дуже багато знайомих було. О, привіт, привіт. І ти, і ти, і ти, і ти, і ти, і ти. Ну, якось так. Розумієте, коли бачиш багато людей, однодумців, відчувається якийсь підйом, що ти не один, що нас є багато, що ми можемо щось змінити, можемо якось на це вплинути. І, звичайно, це, це підйом, це мотивує людину, піднімає. Я не був в теробороні, тому що зразу по стану здоров'я спитали туди-сюди, я інвалід. Сказали, ви чекайте, можливо, до вас ще черга прийде. І далі в мене колеги, бувші воєнні, бувші спецпризначенці, ми зробили патрулювання міста. Ми сідали на машині і вечором, тому що пішла тоді ця ситуація з мітками, е, там мітки кладуть, там то, там то, там маяки дають, туди-сюди. Ми вечорами патрулювали місто. Ми сідали на машини, об'їжджали місто, просто дивилися, ну, як сказати, чи слідкували за порядком, чи як. Ну, ми старалися це до одинадцятої, до того, до того робити, так що, але, ну, були пару фактів, коли ви підозрілих людей дзвонили в поліцію, викликали, їх перевіряли. От. І, і, і почалася тоді, вже почалася тоді робота. Робота по виготовленню е, шипи. Ми їжаки такі, які кидали під колеса. У мене кум працює на кузні. Ну і тут, напевно, зіграла роль то, що я, ну, дуже багато людей знаю по Франківську. Я так одним дзвоню, хлопці, арматура є, я дзвоню до кума, кума, арматура є, вези. Сіли на машину, забрали арматуру, привезли, їжаки роблять. Дзвоню туди, хлопці, е, в поліцію дзвоню, там знайому. Є їжаки. Так, розкидайте на ті, на ті, ті блокпости. Окей, загрузили машину, повезли на ті блокпости, на ті блокпости, на ті блокпости.
Там знайомий дзвонить, е, треба е, цей, пляшки на запальну цю суміш. Кажу, хлопці, треба пляшки по знайомому. Все, той каже, я маю свій ресторан, той має цей, в мене є пляшки, в мене є пляшки. Зводься, звезли. Туди, туди, куди, туди. І поїхали. Ну, це, знаєте, метод п'ятої руки. Той знає того, той знає того, той знає того. І почалося, закрутилося. А потім прийшла вже хвиля біженців. Прийшла хвиля біженців, люди почали масово з'їжджати в нашу область. І так само сталося так, що в мене, на мене лишили декілька квартир. Я туди заселяв людей, а після того, як туди заселяв людей, люди з мого будинку, з сусідніх будинків, бачачи, що я трошки як в ділі, почали до мене звертатися, почали людей заселяти в квартири, допомагати шукати житло, по знайомих знову ж таки, то там, то там, то там, то там. Все, все через знайомих, все через знайомих. Ті туди, а той каже, в мене з Києва дзвонять, п'ять сімей треба поселити. Той приїхали з Макарова, це біля якраз Ірпінь, Гостомель, Буча, це з Макарова. Вони до сих пір <laughs> в мене живуть в будинку, я за ними піклуюся. У мене там є п'ять родин, які, скажімо так, обходжу. Хтось приїжджав, хтось від'їжджав, заселялися нові люди. Хтось далі, як перевалочна база була тут, далі їхали на за кордон туди. Треба було людям, мій колега безпосередньо, троє дітей, жінка, мама, ще два. Їх сімнадцять чоловік в купе їхало. сімнадцять чоловік. Отак. А інакше ніяк. Я їх тут зустрів, тоді вони в мене п'ять днів жили, знайшли їм житло. Люди приїжджали. Це, звісно, зараз згадати, це жах, коли люди приїжджають. Кожен з маленьким таким рюкзачком, з пакетом, що встигли схопити. Документи, коли без документів, коли без нічого. І як? От вони виходять на вокзал тут і куди? Добавилося ще, скажімо так, перші сирени, які у нас тривоги звучали по місті. Для нас це було щось нове. Ми, ну, чесно кажучи, не приділяли цьому уваги. А от ті люди, ті, що приїхали звідти, над якими реально пролітали ракети і снаряди, вони, ви знаєте, ну, жах був в очах. Вони, от люди поселилися, ну, я вже був за них як відповідальний. Перша тривога, вони прибігли до мене, куди, куди ховатися? Я кажу, не знаю, кажу, ще не, не, бомбосховищ не було. А кажу, що так, треба ховатися. Я пішов, відкрив підвал. Ну і тут прийшла ідея, у нас був там закинутий зал в підвалі. І Під моїм керівництвом, скажімо так, зібрав сусідів, ми зробили бомбосховище. А потім він переріс в пункт незламності. Своїми силами почали, я взяв своїх двох синів, ще пару сусідів, хлопців таких посильніших. Спочатку все вичистили, сміття винесли звідтам. Потім знайшов знайомих палети, позвозив туди палети. Потім звернувся до знайомих за гуманітарною допомогою за ковдри. З тих палет ми поробили ліжка. Ми провели туди світло, провели туди інтернет навіть провели. От. Потім в кума заказав, ну то все за, переважно за свій кошт. Там десь щось сусіди сказали, там скидаємося на то-то, на то-то, хто скільки міг, переважно так. Буржуйку купив, вже поставив буржуйку. Потім завезли туди продуктів. І зараз у нас десь людина, ну десь на тридцять чоловік є пункт такий. Правда, туди вже, чесно кажу, ніхто не ходить, але він є. Якщо щось в будинку люди збігають туди, є вода, навіть туалет зробили там. Приїхали хлопці з Дніпра, вони працюють на удаленці. Вони ці айтішники. Кажуть, ну блін, як можна що тут зробити? Я кажу, хлопці, якщо я б сюди провести інтернет, вам буде зручно працювати? Так, ну тоді тривога за тривогою, вони сиділи, вони не вилазили з підвалу. Вони перелякані були, вони за Дніпром десь жили, я не пам'ятаю де. От. Біду бачили, то все. Я позвонив в компанію інтернет, кажу, так і так, у нас тут є зроблено бомбосховище. Ви знаєте, на період війни безкоштовно надаємо інтернет на бомбосховище. Я, вау! Супер! Зробили інтернет туди. Прорвало там батарея, я кажу, хлопці, ви знаєте, бувають ситуації, скільки там треба чекати сантехніка, коли приїдуть комунальні служби. Все. А тут дзвінок тільки, кажу, хлопці, у нас тут бомбосховище, у нас тут люди. П'ять хвилин. П'ять хвилин машина прилітає. Це, звісно, дуже тішило, дуже, ну, радувало, ну, не знаю. Таке людське іменно відношення, ну, як-ніяк, вона, війна і зближує, і віддаляє, але більше зближує. У мене ключі, і ще в одній квартирі ключі. Якщо мене нема, в мене постійно на чергуванні мій молодший син. Так і було. Як мене не було, десь я їхав, ну, чи на роботі, що, малий відкривав, ніч, не ніч, забігає, відкриває, всі збігаються, сидять, ночували з дітьми, там все, ну, так. Спочатку я познайомився з, випадково так само, познайомився з жінкою в магазині, дивилися, ми дивилися е, я навіть не пам'ятаю, наколінники, чи що хлопці на фронт. І тут звернув увагу, що жінка на російській мові шукає розгрузки. Я ж так, типу, а вам навіщо? А вона, ви знаєте, я каже, я з Дніпра, точніше, Кам'янська, якось так називається місто, Кам'янське. От, я в фонді е, Міністер... Правильно, щоб сказати, Міністерство добрих справ. От. Це благодійний фонд їхній. Я від цього фонду, я один з керівників цього фонду, я займаюся тим-то, тим-то. Я кажу, ну, ви знаєте, зараз будемо шукати. Я почав дзвонити знайомих, і так воно почало, набрало оберти. Вона каже, зараз приїхали люди з Бучі, треба то-то, то. Я дзвоню тим, тим, тим. А в мене вже були знайомі, вони не раз їх ходили, фури розгружали з гуманітаркою, е, і нафти і газу, і ще там на бази дві. От. Я дзвоню тим, хлопці, треба то-то, то-то, то. Кому? Кажу, людям з Бучі, приїжджайте. Ми приїжджаємо, готуємо палети, нова пошта, відправляємо вже на Дніпро, ті розподіляють туди далі. Почав спілкуватися з тим фондом, от, співпрацювати. Познайомився тут, Оксана Криницька, а потім познайомився з Сашком. Вже почали разом працювати з Сашком. Ну так все, все поступово, знаєте, як сніжний ком. Трохи там, трохи там, трохи там, трохи там. Я франківчанин, в мене лишилася купа друзів, які там на фронті. І вже от чисто моїх друзів, наприклад, вісім чоловік, час, ну, ми зізвонимося постійно і час від часу. Що треба? Толян, можеш зробити то-то, то? Постараюсь. І пішов, дзвінки на фонд Саші. Саша, треба то-то. Маємо, не маємо. Окей, не маємо. І пішло. По знайомих. Тим, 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 тим. Хлопці, треба то-то, то-то. Скидаємося, скидаємося. Скинули з грошима, купили, відправили. Багато допомагає за кордону друзів. У мене там багато друзів є, що давно поїхали вже за кордон, жити вони живуть там десятиріччями. Все одно дзвінок в Англію там треба допомогти. Скидають гроші, закупляємо, відвозимо, віддаємо з рук в руки, тим, тим, тим. Ну, якось так. А в фонді, ну, в фонді так само, вам Саша розказував, там є основна медицина, профіль. Але крім того всього, ну, приїжджає фура, треба фуру розгрузити, розгрузити. Треба сформувати якісь там набори, там, чи одягу, чи е, цей. Треба відвезти кудись щось. Поїхали, відвезли. Ну, різноманітно. Не можу сказати, що один робить то, другий робить то, другий. Всі ми маємо сім'ї, всі ми маємо роботу. І по мірі можливості треба сьогодні то робити, робимо то. Треба завтра то, робимо то. Напевно, то, що, чесно скажу, що багато моїх друзів знаходиться там, а я тут. Я не можу там знаходитися, я роблю все, що від мене можливо тут, щоб не, не було встидно за те, що мене там нема. На початках, на підйомі всі хотіли цим займатися. Всі якось хотіли допомагати. Потім в міру якихось проблем, у кожного свої проблеми. Не кожен може тягнути грошима, не кожен може тягнути здоров'ям, не кожен може взагалі психологічно це потягнути.
От, хтось зупинився, хтось зійшов з дистанції, хтось ну, просто не може цим займатися, хтось просто не хоче. Всяке буває. Люди різні, тут не можу сказати. От. Ми ще цим займаємося, тому що, напевно, не знаю, хто як не ми. Є можливість, є в силах, ми допомагаємо. І сказати, що щось було такого складного, ну, напевно, щось було складне, але просто за цей рік воно перейшло того, того. На початку було складно одне, зараз от знайшли, там, вийшли за кордон, вже менше проблем, це не рахується складність вже, там, наприклад, деякі нюанси. Тоді складно було е, дістати якісь продукти, дістати броніки, дістати все, зараз то все є, тільки гроші давай. В планах відкрити реабілітаційний центр. Я теж зацікавлений в цьому, тому що в мене, наприклад, знайомий, він прийшов зараз поранений, він без руки, друга рука майже не працює. Так само шукаємо, хто як, щоб йому допомогти. От. Звичайно, в кожного такі є і знайомі, і взагалі. Якщо зробити реабілітаційний центр для наших поранених бійців, це було б дуже добре. І фізично, і психологічно. Це тільки так. От у мене знайомий, він приїхав на ротацію. Я не знаю, він, напевно, відвик від того у нас в місті. Але він буквально приїхав, ну, скажімо, вчора, сьогодні ми зустрілися, і у нас часто літаки літають. Як пролітав літак, він аж пригнувся, так от присів. Я кажу, вау, кажу, ти що? Кажу, вибач, каже, я просто це вже зайшло в звичку. Я рахую, що це треба вже якось від того позбутися, це треба лікувати, це, це не є нормально. В мене ті ж переселенці з Макарова, перша тривога, це отак от хапали дітей з п'ятого поверха, летіли, на такій швидкості летіли, просто з дикими очима шукали, де, де сховатися. Вони просиділи там два тижні в підвалі. Остання машина, що вони виїжджали, по ним з БТРа стріляли москалі. З дітьми обвішана машина була, діти, все білим, по ним стріляли. Це остання машина їхня вирвалася з Макарова. Ведеться просто робота. Так само знайти треба і людей, які захотять в цьому участвувати, приміщення, то все, багато роботи. Зараз це в планах. Розробляється програма, як це буде, що це буде. Ну, в планах є, але як воно ще буде, ну ми не знаємо. По мірі можливості, по мірі часу воно якось буде впроваджуватися. Побачити всіх живими моїх, хто туди поїхав воювати. Чесно. Цілими і живими.
У мене там багато друзів. Кожен день зізвонюємося. Хочу всіх побачити.